Усім вітаннячка! Сьогодні вам розповімо про ось таку антивікову ампулу, яка призначена для щоденного догляду. Поєднує в собі глибоке зволоження, стимулює клітинну регенерацію, підсилює вироблення колагену, відновлює пошкоджену шкіру після косметичних процедур, після стресів. З активних компонентів в нас тут міститься гіалуронова кислота, яка гарно зволожує і надає гладкості шкірі, кераміди зміцнюють захисний бар'єр, екстракт алое, чорниці, календули, заспокоює та живить. Також регенерує, зменшує зморшки і покращує тонус. Покажемо вам ще ось таке в неї тут упакування. Тут вона в нас іде закрита такою пломбою, плівочкою. Ми її зараз відкрили, щоб показати вам, як виглядає всередині ампула. Так, ось таке у нас тут упакування, як бачимо, 30 мл має. І всередині ось так воно виглядає, ви собі наносите її. Візьмемо трішки. І по текстурі. По текстурі вона неймовірно приємна. Дуже-дуже така легка і зразу такий відчутний холодок. Дуже класно. Буде з вашою шкірою працювати неймовірно. І, звичайно ж, закривати всі ті потреби, які вказані в призначенні, і результат не змусить вас чекати. Тому замовляйте, маємо багато одиниць наявності, і ваша шкіра буде вам вдячна.